Друзі, всім привіт! Сьогодні, як, як ви вже знаєте, в мене почалися канікули, ну, вже неділю. Я гуляю з друзями, я ще на, на кайфі.
На релаксі.
Да. Мені видали табель, в мене там дуже гарні оцінки, там десять, одинадцять, ну, чуть-чуть дев'ять, ну, зовсім чуть-чуть. Дві дев'ятки, а так дуже добре я закінчив шостий клас. І батьки мені хочуть зробити якийсь сюрприз. А який, я не знаю. Я не знаю. Так що я його можу очікувати у будь-який момент, навіть зараз. А який момент, я не знаю. А так ми сьогодні вийшли погуляти. Сьогодні дуже гарна погода, ні одного облака. Так що йдемо гуляти. У-у-у. Ми на отакому от літнім вайбі. Угу.
Щоб довго не мучити Ілью, буде йому сюрприз сьогодні. Зараз десь викинемо його в парку, щоб він погуляв трошки. З татом поїдемо до одного магазину і буде Ільї маленький такий сюрпризик. Він, він у нас в цьому році молодець.
Маленький.
Шостий клас дуже добре закінчив. Ну, незважаючи на те, що там у нас зарубіжна література трошки хромає, але то, мабуть, <laughs> у вчителя щось хромає. А так, дуже добре, молодець. Хоч він і займається онлайн з харківською школою, але круто. Ілюху залишили в машині. Зараз йдемо до магазину, дещо йому купляти.
Так, тринадцятий на сто двадцять вісім Midnight.
Так. Приїхали в парк уже дарити Ільї подарунок, але трішки потягнемо інтригу для нього. Тут якась ярмарка проходить. Підемо зараз на ярмарку.
Подивлюся, що там. Може, там мій подарунок сховався десь.
Може.
А може.
Продають різноманітні українські вироби, хендмейд.
Ну що ж, вже не будемо тягнути інтригу. Ти в нас, Ілюха, дуже добре закінчив шостий клас.
Угу.
Ми з папою так вирішили і купили тобі ось це.
Чого?
Так, новий чехол. В тебе на телефоні старий чехол.
Так у мене не такий телефон.
Як це не такий? Що не під...
Не такий.
не підійде?
Ні. Тю.
Ну, а, а на який це телефон чехол?
Ну, дякую. Ну, тринадцятий, чотирнадцятий.
А, на тринадцятий-чотирнадцятий айфон.
Да.
Ну, що ж, будемо тоді з, та... з татом збирати гроші і купляти тобі до цього чехла телефон чи айфон.
Дякую.
А де радість на твоєму обличчі?
Дякую. Дякую. У-у-у. Ой.
Ладно, <laughs> ми з татом пошутили. Возвращай назад чехол. Та мама собі купила. Він вже побачив. На, даруємо тобі з татом новий айфон. Пользуйся. Там в магазині вже приклеїли за захисне скло. Не знаю, сподобається тобі чорний колір.
Сподобається.
Подобається?
Да, так. Включаємо. Дай. Опа, опа. О, hello, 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 hello.
Hello.
О боже, що це таке?
Ну, я так думаю, що там ще треба мову вибрати.
Ага. Угу.
Ну, ти розбирайся, а мама, мабуть, сходить, купить якихось смаколиків, бо ми так нагулялися, поки в магазині були, в парку гуляємо.
Угу.
Треба щось смачненького пошукати.
Дякую. <laughs>
Ілюха, обід під'їхав. На, забирай, бо гаряче. Папа, гаряче, кажу.
Е, Смачного.
Дякую.
Дзинь-дзинь за твій е, айфон. Люха не скільки їсть, скільки на, налаштовує собі телефон. Доїдай хот-дог. Що, він не дуже смачний?
Смачний. Ну що, на ось такій приємній ноті ми закінчимо наш маленький влог. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Всім пока-пока!
До нових зустрічей!